Весну малята називають різнокольоровою, тому що вона дарує нам багато квітів, трав, розпускаються квіти на кущиках, деревах, на траві. Подивіться уважно на малюнок. Тут зображені квіти, заквітчене дерево каштану. Бачите, які гарні от такі багатоквіткові трикутнички. Потім з них будуть плоди каштанчики. За каштаном розкинулася квітуча вишня. А тут кущ, кущ бузку. Він дуже ароматний і коли розпускає свої квіточки, завжди біля нього чимало комах. Давайте повторимо іще раз назви квітучих дерев і кущів. Каштан. Повторюйте разом зі мною. Каштан. Вишня. Вишня. Бузок. Бузок. Так. А багато буде плодів каштанів. Каштанів. А на дереві вишня будуть вишні. Так, розім'яли трошки наш язичок, приготували його до роботи. Тож, як ви вже зрозуміли, ми сьогодні поговоримо про квіти. Квіти, малята, бувають різними. Є квіти, які ростуть в наших домах. Це домашні рослини. Ось на прикладі цієї квітки. Хто пам'ятає, як її називають? Роздивіться її уважно і пригадайте. Так, вірно, це бегонія. Подивіться, яка гарна рослина. Подивіться на її листочки. Вони не просто зелені, а за такими чорними краєчками. Світло-зелені, темно-зелені, багато кольорів. Правда, на них можна назвати різнокольорові, коли багато кольорів на одному об'єкті. Подивіться, які тендітні рожеві квіти у бегонії. І які плямисті, схожі на жирафчика, ось такі паростки. Це домашня квітка. Є квіти, які ростуть біля наших будинків. Всім відома квіточка, схожа на жовтих курчат. Кульбабка. Давайте повторимо це слово. Кульбабка. Так. Уже розглянутий нами кущ бузку. Бачите, коли відкриваються квіточки, які вони тендітні і ніжні. Так.
На квітниках ви вже мали бачити ось цього красеня. Пригадайте його назву. Вірно, нарцис. Давайте разом скажемо нарцис. А багато росте нарцисів. Так. І остання квіточка з цього альбому. Роздивіться уважно. Так, вірно, це гіацинт. Подивіться, якого ніжного кольору. Ніби природа грала фарбами і отакі створила різнокольорові яскраві квіти. Ну і, звісно, квітка, яку всі добре знають. Тюльпан. Давайте скажемо разом тюльпан. А багато тюльпанів. Так, ми розглянули багато з вами квітів, а зараз я пропоную вам скласти про будь-яку квітку на ваш вибір розповідь, описати її. Ось як нам, як завжди, допомагають такі таблиці, які художник намалював. Я вам її сфотографую, і під відео буде фотографія, щоб допомагала при складанні розповіді. Ви виберете на свій смак якусь рослину, або кімнатну, або ту, що росте в лісі чи біля вашого будинку, і розкажете про неї. Я хочу розказати про тюльпан. Ось так його поставимо. Отут покладемо, щоб він нам перед нами був, допомагав описувати сам себе. Будемо на нього дивитися і, ідучи за номерами від меншого до більшого, розповідати про нього. Спочатку скажіть, що це за квітка? Це тюльпан. Де росте ця квіточка? Будинок намальований. Де вона росте? Де її будинок? Так, вірно, вона росте в палісадниках, квітниках, біля будинків. Вона не домашня квітка і не лісова. Вона росте і в місті, біля наших будинків. Склад. З чого складається? У тюльпана довгий стовбур, отакий гнучкий, листя, бачите, таке широке, завужене на краєчках. І гарні отакі бутони. Так, йдемо далі. В яку пору року з'являються і квітнуть тюльпани? Зимою, весною, літом чи восени? Так, звісно, весною. Це майже перші квіти після першоцвітів, які розквітають на наших клумбах і квітниках весною. А весну ми, як завжди, позначаємо зеленим кольором. На цій картинці нам пропонують роздивитися, якої форми листочки. Давайте подивимось, якої форми листячко у тюльпана.
Витягнутий овал, правда? От, схожий, схожий на цю форму. Якої форми квіточка? Теж бутон, який не розпустився, схожий або на конус, вірно, ось цей маленький, або на витягнутий овал. А коли вже розпуститься, буде більш округлої форми. Подивіться на наступну картинку, намальована палітра з кольорами. Треба розказати, якого кольору. Листя зелене, світло-зелене або темно-зелене. Бачите, тут світліші, тут темніші частиці. Якого кольору квітка? На цьому малюнку червона. А бувають, діти, жовті тюльпани і навіть чорні. На наступній картинці намальована людина. І користь від цієї квіточки для людей. От як ви думаєте, чим вона корисна? Я гадаю, що якщо подивитися на тюльпани, стає дуже приємно, піднімається настрій, дивишся і милуєшся на них. На цій картинці пропонують роздивитися користь для природи. Як ви гадаєте, чим корисні тюльпани для природи? Так, вірно, коло них збираються чимало комах. Коли тюльпани перестають цвісти і листя опадає на землю, то вони є добривом для ґрунту. Впитуються, оці листочки сухі впитуються в землю і збагачують землю поживними речовинами. Ось я на прикладі квітки склала про неї розповідь на прикладі тюльпана. А ви можете описати будь-яку квіточку, яка подобається вам. Під відео, як я вже і казала, буде фотографія цієї схеми допомоги. І бажаю вам успіхів!